Урок математики. Починаємо. Розминка на уроці математика. І так, завдання. Будь ласка, знайдіть приклади з відповіддю 80. А зараз правильно і швидко порівняємо дроби. Одна друга чи одна третя? Яка дріб більше? Звичайно, одна друга більше. Молодці. Одна четверта чи одна чотирнадцята? Яка дріб більше? Одна четверта, звичайно. Одна дванадцята чи одна сьома? Одна сьома більше, згодна з вами. Наступний урок українська мова. І так, весняне середній рід. Ось у нас середній рід. Молодий. Визначаємо рід.
Чоловічий. Чоловічий.
Чоловічий, згодна. Сонячний.
Чоловічий. Чоловічий.
Чоловічий. Далі скляне.
Скляне.
Середнє. Ідемо далі. Я досліджую світ. Рельєф – це усі нерівності земної поверхні. Правильна відповідь.